Попри рекомендаці Держпродспоживслужби утриматися від купання у морі, відпочивальники продовжують плавати та загорати на пляжі в Аркадії. За словами представниці відомства Лідії Степанової, поверхневі води потрапили до акваторії міських пляжів. Проби води відберуть на третій день після зливи, після чого нададуть рекомендації щодо відвідування пляжів. Детальніше у сюжеті.
Іван приїхав до Одеси з Дніпра разом з друзями. Говорить, знає про те, що після дощу купатися не рекомендується, але вважає море чистим.
В основном есть такая информация, то, что нельзя, но, как видите, то, что пляж. Море, в принципе, чисто, частично местами попадаются водоросли. А так, в принципе, выходишь на глубину, довольно-таки водорослей меньше. И вода чище. Есть такая информация, то, что нельзя, но, как видите, то, что пляж полностью как бы забитый людьми, скажем так, и все купаются, все наслаждаются летом.
Євген Луганський приїхав на три дні до Одеси з Полтави. Розповідає, біля берегу моря водорості, тому відпочивальники проходять далі, де вода чистіше.
Конечно, не такое чистое, как бывает, что действительно видно, но дальше чище. Около берега действительно водоросли, но грязновата вода. Ну так, ну нельзя сказать, что это экологически грязно. Откуда? Мы знаем, может, оно лечебное.
Після зливи в море потрапили поверхневі води. Відпочивальників просять утриматися від купання, зазначила начальниця управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Лідія Степанова.
Як правило, очищення морської води проходить на протязі трьох днів, і після трьох днів буде проведений відбір морської води. Коли ці дослідження проходять на протязі трьох-п'яти днів і офіційно оприлюднюються Одеським обласним центром моніторингу та профілактики хвороб. І ми, використовуючи ці дані, повідомляємо суб'єктів господарювання, всіх суб'єктів господарювання, на пляжах, яких досліджувалась морська вода, про результати. В разі позитивних результатів ми знову ж таки рекомендуємо утриматися від купання до наступних результатів досліджень.
Олександра Пономаренко, Ксенія Дружиніна, Святослав Черепинський. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, вчора на пляжі в Аркадії прорвало каналізаційну трубу. Через це фекалії опинилися у морі. Незважаючи на брудну воду та сморід, відпочивальники купалися у морі та загорали на берегу.
Это был, конечно, шок. Э, Если вчера мы отдыхали на одиннадцатой фонтанной, там было все хорошо. Э, Придя сегодня, мы даже мы думали вернуться, правда. Э, Не пугает, смотрю других о том, что они смело идут в воду, хотя здесь запах, э, предельно понятно и ясно, что все э, канализационные стоки просто они здесь все. Э, Очень странно, почему никто не реагирует, почему нет никаких ни табличек, ни вывесок. Это, ну, просто всех в шок вводит.
Скупчення фекалій на пляжі в Аркадії немає, сказав керівник комунального підприємства Дмитро Біляєв.
Это полный фейк. Вода находится, вода поступала в коллектор двухтысячный с большим напором, соответственно, вымыла определенные части э, загрязнений, э, отложений, которые находились в коллекторе. Вода плюс застоялась с ночи до сегодняшнего момента, что привело к ее цветению и, естественно, неприятным запахам. Все э, канализационные трубы, которые были порваны, оперативно были затампонированы.